Власник.
І воно в суді.
Будь ласка, ваше майно буде вам відшкодовано в судовому порядку за рішенням суду.
Немає на даний момент, скажімо так, рішення суду щодо відшкодування майна. Розумієте?
Ну, бо на даний момент немає
Дивіться, але є на даний момент
Тривають три.
цього факту, що ваше майно було пошкоджене.
договір оренди, і є на даний момент всі документи, які дозволяють їм
Так, є.
Ще таке питання.
туди потрапити.
Є у власника цих будівель, гаражів зараз тут на даний час, тут і на даний.
Власник є. Я не знаю, хто тут власник.
Гараж, ну, допустимо, того металевого гаража.
Хто власник?
Я цього не. У мене є.
І чи має документи на ці гаражі, розумієте?
У мене є сарай у праві власності.
Маєте документи?
Звичайно.
А можете показати?
Звичайно.
Ну от, це вже зовсім інше. От в нього в праві власності сарай. І не тільки в нього, то є ж багато багатоквартир має. То як вони мають право власності є на сараї знизу?
А от дивіться, а я маю право власності на той гараж, ви знаєте?
Ну, заїжджайте всі в гараж. Пожалуйста.
Да ви ж не пускаєте.
Ви навіть не пускаєте.
Ну так машина не влезет.
А ви не думаєте про це, добре?
Ну, если ви заїдете, поставите біля свого гаража машину, пожалуйста, ставте, але я стану біля вашої машини і буду стояти там.
Я два гаража маю, то я не розумію. Ви не маєте права.
Я ж її не трогаю.
Забудована земля. Не можете.
Ні. Ви не ви порушуєте, він не хоче, щоб ви на його землі орендовані.
Ви нарушаєте, ви ні. Закон порушуєте.
Він платить за там землю податок, орендну плату.
Ну, а вон у людини є.